Режисер занадто фокусується на тому, що пологи як елемент жахів – це страшно, криваво і взагалі від цього гинуть. І нам це повторюється не один раз, не два. Тобі постійно пхають в кадр, що пологи, вагітність, дітонародження – це біль, кров, жах, смерть, от весь цей ланцюжок. І мені стало цікаво, типу, окей, а чому? Бо оригінальне воно, Пеннівайз, воно працює з дитячими страхами, тобто того, що бояться діти. В оригінальній книжці це були вовкулака, щелепи, вампіри, мумії там і так далі. Діти не бояться пологів, бо діти не знають, що це таке. Я поліз копати. У режисера 2 роки тому народилася перша дитина, і мені здається, що пологи були досить складними, і це його перша дитина в 47 років, і він буквально використовує серіал як власну терапію, показуючи, що народження дитини – це офігеть який стрес для жінки, який не завжди закінчується її життям. І як елемент жаху це прекрасне рішення, ось дивіться, і він напихує це в серіал регулярно. Мені не дуже таке зміщення акцентів, тому що воно біжить просто дуже далеко від оригінальної концепції Кінга. А по-друге, режисер буквально використовує свій серіал як терапію власних жахів і задвигів. Натомість він не працює з першоджерелом. Коротше, таке собі рішення. Що думаєте? Чи вам було б страшно від пологів і від розуміння, що ви тут сидите і дивитесь це тільки завдяки тому, що ви колись народились?